Основними вигодами для Північної Кореї від допомоги Росії у війні можуть стати грошові виплати, постачання продовольства і нафти, а також допомога в освоєнні ракетних технологій. Про це пише видання The Independent. Росія, за інформацією південно-корейської розвідки, готова виплачувати кожному солдату по 2000 доларів на місяць, більша частина із яких надійде до бюджету КНДР. Відправка солдатів також дає змогу Кім Чен Ыну отримати технології в ядерній і космічній сферах, що зміцнить військовий потенціал Північної Кореї та її вплив на регіональному рівні. Також Пхеньян зацікавлений у розвитку супутникових технологій, систем доставки ракет і отриманні продовольчої та фінансової допомоги від Москви. Про фактор Пхеньяна в цій війні, яку Росія розв'язала проти України, будемо говорити з військовим аналітиком. Андрій Крамаров долучається до нашого ефіру. Отже, північнокорейці фактично озвучили свій прайс за участь у цій війні: 2000 доларів місячна платня солдатові, 700 тисяч тонн рису на рік. Допомога Росії створенні сузір'я північнокорейських супутників у космосі. Ну, насправді, для Росії з її можливостями це доволі невелика ціна. То варто прогнозувати, що 10 тисяч північно-корейських солдатів – це тільки початок?
Ну, я думаю, що варто прогнозувати, що так, плюс також розумійте, що крім матеріальної, Північна Корея отримує практичну вигоду. Вони фактично країна, в якій будуть солдати, лише третя країна в світі, в якій будуть солдати, які і офіцери, які реально навчені в умовах сучасних бойових дій, сучасній війні, тій війні, яка, ну, у нас відбувається, на жаль, зараз, і ті, про які лише, ну, скажімо, з наших оповідей і певних своїх розвідматеріалів мають уявлення, наприклад, наші західні союзники. По-друге, звичайно, це матеріальна вигода в контексті, ну, виплати солдатам. Ми розуміємо, що вони всі ці 2000 підуть в бюджет Кореї. По-друге, це, звичайно, ну, розвиток, там їх цікавить в тому числі ще розвиток авіації, тому що, ну, авіація в них, скажімо, там на рівні там 60-х років знаходиться, їх цікавить сучасна авіація, їх, звичайно ж, цікавить розширення їх, скажімо, можливостей щодо запуску <clears throat> супутників, тому що в умовах сучасної армії супутники – це і розвідка, це і зв'язок, це і фактично елемент системи керування озброєнням, особливо далекобійним. І, звичайно, ракетні технології, які вони зараз, тобто в них є свої доволі непогані, до речі, напрацювання, так, вони, звичайно, що примітивні, там, наприклад, ну, ефективність російської ракети КН-23, при тому що це балістична, ой, північно-корейської ракети КН-23, При тому, що це є умовно спроба скопіювати російський «Іскандер», але це, знаєте, ну така як дешева китайська копія. Тобто «Іскандер» все ж таки там набагато точніший, набагато небезпечніший, набагато надійніший. Але тим не менш, Корея має дуже непогані, скажімо так, можливості для масового виробництва. Тому росіяни для себе отримують вигоду в тому, що вони отримують доступ до майже, якщо не помиляюсь, там близько 6 мільйонів населення, які проходили або мають досвід військової служби. Тобто потенційний мобілізаційний потенціал, ну і для Північної Кореї там, ну, наприклад, віддати 100 тисяч бійців, я думаю, що для Кім Чен Ина це багато, небагато, від 50 до 100 тисяч вони собі можуть дозволити. Росія отримує додатково доступ до виробництва тих же там боєприпасів, певних запасів ще радянських, наприклад, там техніки якоїсь озброєння артилерії, плюс додатково виробничі потужності, які за умови спільної співпраці, тобто це, наприклад, можливість використовувати корейські виробничі потужності для нарощення виробництва ракет, в принципі, різних типів. Тому, ну, на жаль, такий диктаторський взаємовигідний обмін в той час, коли, ну, на жаль, наші партнери, вони висловлюють стурбованість, занепокоєність, відзначають, що вже фактично, тут ще важливо, що з юридичної точки зору це не так, як, от, наприклад, створювався Український іноземний легіон, коли просто іноземні солдати, які не перебували в той момент на службі в армії своєї країни, вони приїхали і тут як добровольці стали. Ні. Це люди, які безпосередньо зараз якраз проходять військову службу, там, причому строковики, в лавах Північно-Корейської армії. Тому, ну, такий от цікавий прецедент, і, ну, для нас, на жаль, це знову ж таки ще один виклик, який ми маємо, ну, як будемо мати необхідність впоратись.
Просто я, пане Андрію, не розумію, на якому етапі зламалася логіка, тому що вчетверо сильніший ворог залучає, ну там африканців це така справа, от безпосередньо азіатів, північнокорейців, а вчетверо менш чисельна жертва, вона все сама, все своїми зусиллями. І світ якось, знаєте, так за мовчазною згодою закриває на це очі. Ну, тому що знак дорівнює точно не можна поставити між цими двома фактами. 1 мільйон снарядів від Пхеньяна для Росії і 1% ВВП від західних країн для допомоги нам.
Давайте так, не просто 1 мільйон снарядів, а 1 мільйон снарядів, який був поставлений протягом 2,5-3 тижнів. Тобто ще й строки, так? Нам обіцяють 700 тисяч снарядів протягом півроку. Тут отримують за 2 тижні мільйон снарядів. Це теж. Вам потрібні, ніхто, я щось не чув, щоб Північна Корея забороняла Росії використовувати їх ракети КН-23 по території України, так, лише по своїй території з вимогою захисту. Ну, це ті реалії, в яких ми, на жаль, живемо, цей такий, ну, знаєте, скажімо, деформація і крен, який відбувається в західних країнах.
Для нас, на жаль, є, скажімо, будемо сподіватися, і потрібно нам також спонукати наших партнерів до більш, скажімо, практичної реакції і того фактору, що залучаються безпосередньо бойові, ну, якби безпосередньо війська іншої країни в цьому конфлікті. Але при цьому також є нюанс, що все одно навіть Кремль для себе шукає, ну, якби додаткові джерела для поповнення живої сили. Це значить, що ну, їхні людські ресурси, тобто, ну, напевно, вони також не проти ще одну сторону залучити. Хоча я думаю, що це така, ну, скажімо, була більш пробна партія. Розширення загалом співробітництва Росії і Північної Кореї, воно відбувалося і без відправки цих 10 тисяч солдатів, там щодо обміну технологіями, щодо використання, скажімо так, виробничих потужностей Північної Кореї на користь Росії, їхніх складів з озброєнням. Тут, я думаю, це було би без цих 10 тисяч.